Доброго раночку, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікавий урок, тому що сьогодні я вас хочу познайомити зі штучним інтелектом. Яким же саме? По-перше, я вас хочу познайомити з двома додаточками, які ви потім можете використовувати в своєму навчанні. Для цього я маю зайти до а, аккаунту. Так, це минулий клас, так, до аккаунту, до вашого шкільного, так, так само, як і в мене. Далі в пошуку я вводжу гамма англійськими буквами і хочу встановити цей додаток. Він буде пробна, ця буде версія, він буде безкоштовний, але через певний час, звичайно, що цей додаток вже буде платний. Тому я переходжу за цим посиланням, яке я перше побачила, так і ви побачили. І далі <clears throat> намагаюся його завантажити. Поки він завантажиться, я для себе розмірковую, яка ж мені потрібна тема до моєї презентації. Коли я а, створювати буду презентацію, так, а я зараз, ось бачите, починає воно вже в нас завантажувати. А я розумію, що мені потрібно якийсь додаток. Так, тут я вже, угу, тут я вже створювала. Давайте я відкрию той аккаунт, на якому я ще не додавала цей додаточок. Давайте ось цей. Знову таки, я пишу гамма англійськими буквами, гамма, гамма, Enter. Так, ось він одразу переклад є на українську мову. Якщо в когось немає нічого страшного, будете орієнтуватися за відео і за тим, як я буду вам сьогодні на уроці розповідати. Так, тепер нове середовище для презентації, і я одразу ось тут обираю мову, яка мені потрібна, так, в моїх презентаціях. Так, щось воно дуже довго у нас завантажується сьогодні. Щось не хоче. Добре, зареєструватися безкоштовно. Тепер, коли в мене йде реєстрація цього додаточку, так, мені потрібно ввести цей, той імейл, з якого я буду, або з допомогою Google. Тобто, або ви заходите зі свого, тому що, як ви бачили, я також можу зі свого шкільного заходити, так, з якого я для вас веду уроки. Ну і, звичайно, я можу саме зареєструватися за допомогою, додат... за допомогою свого Google аккаунту. Ще раз, ага, завантажу. Так. Переключається вхід, ось він у нас, так, так, я розміщую. Я обираю цей аккаунт, з якого я заходила, і в мене зараз буде так, і почати, так, на українську мову, або продовжити. Так. Зараз, поки він завантажується, бачите, щось дуже довго це в нас виходить, але нічого страшного.
Так, цей додаточок у нас вже є. Отже, ми можемо з вами, а, так, я буду користуватися як креативний вчитель, так, комп'ютера, так, так. Отже, я, мені потрібно не згенерувати текст, мені потрібно не перетворити текст в посилання, так, мені потрібно створити презентацію. Ось, генерація презентації. Натискаю. Бачимо, що цей додаточок є англомовний, можна в додатках знайти його переклад, але якщо, як ви бачите, в мене тут був так одразу перекладач на українську мову, то, на жаль, все одно цей додаточок є більш-менш англійського а, такого вигляду, так, конструкції. Отже, далі мені потрібно створити презентацію. Я обираю для себе Presentation, ось воно вже в мене вибране, так? Далі в мене буде вісім слайдів. Мова ось тут я обираю українська, тому що мені потрібна українська тепер мова на моїй презентації. І тепер я хочу написати тему. Наприклад, як же буде звучати моя тема? Так як ми з вами вивчаємо три де-моделювання, так, зараз, я хочу познайомити, немов познайомити вас з цим додатком. Так, ви можете обрати, наприклад, там, місто, так, або якусь презентацію створити про місто, або, наприклад, ви чимось цікавитесь, ходите на якийсь гурток або ще щось. Я пишу три, три, угу, на українську мову потрібно, три, Д, моделювання для учнів початкової школи. Або три де-моделювання в початковій школі. три де-моделювання в початковій школі. Крапочка. І генерую. Тобто тут такого важкого нічого немає. Ми дивимося тепер заголовочки, які в нас є. Так? Ми, якщо ми їх хочемо, наприклад, видалити, ми натискаємо на Delete. Так? Якщо ми хочемо ще щось додати, а ми можемо додати ще два слайди, ми пишемо про них. Мені, наприклад, подобаються всі ці а, можливості, так, і все. Тепер я обираю тему, яка буде в мене, так, і генерую. Тобто тут Важкого нічого такого немає. Але одне, один мінус той, що коли ви створюєте ось подібного плану презентацію, так, то вони у вас майже будуть одного типу. Що це значить будуть одного типу? Ви зараз побачите, так, я вам зроблю цю презентацію, показую, так, а потім ще одну якусь зробимо. Тобто немає великої різноплановості саме в слайдиках, які ми з вами створюємо, так? Так, окей, окей. Добре, так. Так. Дивимось три де-моделювання початкової школи від ідеї до реальності. Так, що таке три де-моделювання, інструменти три де-моделювання, прості проєкти для початківців, бачите, як вони створюються, розвиток мислення для творчості, інтеграція в навчальний процес, змагання та виставки, які проходять, так? Ну і, звичайно, висновки і перспектива. Мені, наприклад, ця презентація підходить, так? Я розумію, що з цієї, з цієї презентації я можу потім створити, наприклад, для вас, так, або для інших учнів якусь нову презентацію, але вже в Google презентаціях. Наприклад, скопіювати звідси, так, і додати. Далі, для того, щоб завантажити, я натискаю на Share, так, і що я роблю експорт цієї презентації. Далі обираю той формат, який мені потрібен, або це буде формат пі ді еф, так, або це буде формат, наприклад, презентації PowerPoint. Я її обираю, тому що потім з неї я можу цю інформацію взяти для себе і створити нову. Тобто, ось такий цікавий, як на мене, дуже простий додаточок, з яким можна працювати, так, або, наприклад, наступне відео покажу, як ми з вами можемо зробити, так, скільки у нас тут залишилось ще півтора, півтори хвилинки, так. Тепер дивіться, тепер я, наша презентація завантажилась, я е, відкриваю тепер наші завантаження, відкриваю, так, і дивлюсь три де-моделювання в початковій школі. Від ідеї до реальності. Так, переглядаю, і що я бачу? Я бачу, що в мене є презентація. Так? З цієї презентації я можу для себе створити нову презентацію, так? Тобто в мене є ем, приклади ем, того, що ми можемо з вами робити. Так? І це ми можемо з вами робити. Так, три де-моделювання. Будь ласка, презентація готова, так? Але коли ви будете її робити, ви не забувайте, яку саме тему вам потрібно для себе обрати. Тобто ви спочатку обираєте тему, потім створюєте презентацію і надсилаєте її мені. Дякую вам за увагу. На все добре.